А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Великий жах у маленькому містечку. Автор історії Микола Ніколенко. Ніч перша. Над Техасом уже стояла ніч. На щастя, ночі в цьому регіоні теплі та м'які, а значить, можна навіть у темну пору доби ходити в легкому одязі. Семмі та Менді не були виключеннями і гуляли під нічним небом вулицями рідного міста, не боячись холоду. «Люблю я наш клімат», – сказала Менді. «Я теж. Літо круглий рік». Після чого Семмі та Менді злились у поцілунку. Розійшовшись ще більше, молоді люди все далі йшли вглиб парку, бажаючи віддатись насолоді подалі від людських очей. Але, на жаль, не людських очей вони уникнути не змогли і не побачили у заростях дерев та кущів пари палаючих червоних очей, які наближалися до молодих людей. Зранку все містечко було на вухах, коли сімейна пара, яка робила ранкову пробіжку в парку, виявила розшматовані та обглодані залишки двох молодих людей. Поліція та рейнджери оточили місце події та відганяли витріщак, яким було цікаво, що там відбувається. «Алане, треба не допустити паніки в місті», – сказав шерифу міста один із рейнджерів. «Знаю, Майку, а поки що посилюємо патрулювання міста. Всі – поліція, рейнджери, волонтери – всі повинні бути наготові». Після цих слів Майк пішов готуватись до нічного патрулювання. Ніч друга. «Знаєш, Майку, я не думаю, що ми цього виродка зловимо сьогодні», – сказав рейнджеру його товариш по службі. «Звідки така впевненість, Кевіне?» «Щось мені підказує, що він зачаїться. Все-таки місто в нас невелике, чутки розлітаються швидко. Ця паскуда вже, думаю, здогадується, що на неї почалося полювання. Ну, хто зна, що у таких маніяків в голові. Може, когось і побачимо. Майку, почекай тут, я на заправку збігаю, у туалет і кави куплю. Тобі взяти? Не відмовлюся, сказав рейнджер, даючи кілька баксів напарнику, який вже виходив із машини. Але, зайшовши на заправку, рейнджер побачив там моторошну картину. Всі працівники АЗС були роздерті так само, як і молода парочка у парку, а освітлення в будівлі постійно мерехтіло. Кевін вихопив пістолет, але в той же час він уже тремтів від страху. А вже за мить скло позаду рейнджера розлетілося, і він побачив потвору, яка все це влаштувала.
Істота віддалено була схожа на людину, а її очі палали в темряві. Кевін відкрив вогонь, але більшість куль пролетіла повз монстра. Лише дві влучили в тіло цього породження пекла, але не завдавши йому відчутної шкоди, вони лише розлютили страховидло ще більше. І ось буквально за декілька секунд пазурі монстра розпанахали живіт рейнджера. Поласувавши свіжим м'ясом, чудовисько пішло геть у темряву. Вранці монстр сидів у своєму лігві, намагаючись витягти кулі з тіла. Що ж, доведеться, мабуть, відсидітися поки що. Ніч третя. «Алане, а куди це Майк подівся?» – спитав один із полісменів шерифа. Він пішов на лікарняний. Довгенько вже щось. Ну, тиждень – це не так і довго. А що сталося з Кевіном, він подробиці якісь розказував? Казав, ніби бачив якогось монстра, який роздер його напарника, коли той відлучився на заправку. На заправці була кривава бійня, а десь поруч виявився той, хто влаштував її. І ти віриш, що то був монстр? Знаєш, я вже у що завгодно вірю після того, що відбулося у нашому місті. Сука, туди!
Увага всім патрулям! Всі в західну частину міста, там щось відбувається, негайно!
Крикнув Алан, сівши в поліцейську машину та передавши послання по рації своїм підлеглим. Причина для таких дій була доволі серйозна. У тій частині міста було чути моторошний рик, а також вереск одразу декількох людей. Приїхавши туди, поліцейські побачили, як в одному будинку горіло світло, але його мешканці стояли на вулиці і тряслися від жаху. Одяг на них був просто залитий кров'ю, а одне вікно на першому поверсі було вибите. «Що сталося?» – спитав шериф, але людям від страху відібрало мову, і вони лише тремтячими пальцями показували у бік будинку. Недовго думаючи, поліцейські з пістолетами та дробовиками вбігли в будинок і побачили там істоту, яка була схожа на людину, але більша зростом, з пазурями на руках, сірою шкірою та залишками одягу на тілі, які вже перетворилися на лахміття. Побачивши озброєних людей, страховидло побігло в інший бік будинку і, розбивши собою вікно, вистрибнуло геть. «За ним! Не дайте йому втекти!» – крикнув Алан, і поліцейські на машинах поїхали в той бік, де зник монстр, розриваючи нічну тишу виттям сирен. «Тільки тепер я розумію, що Майк говорив правду», – подумав вголос коп, який їхав з Аланом. «До речі, про Майка. Він же живе на цій вулиці. Набери його негайно», – сказав Алан, натискаючи на газ. Напарник набрав номер рейнджера, який, щоправда, не відповідав. «Fuck, не відповідає. Хоч би живий був». «Хоч би. І крім нього дзвонити нема кому. Він живе сам, інших родичів тут у нього немає», – сказав шериф, вже одержимий ідеєю наздогнати потвору, яка тероризувала місто. На жаль, йому та рейнджерові не вдалося це зробити. Істоти наче слід простив. «Ви можете описати детально цю потвору, яка напала на ваш будинок?» – спитав Алан у людей, які дивом уціліли після нападу монстра.
Вони почали розказувати, а один із копів складав, так би мовити, фоторобот страховиська за описом очевидців. Побачивши малюнок, Алан доручив підлеглим моніторити всі тематичні сайти на предмет того, хто це може бути. Сам же він подзвонив у штаб-квартиру техаських рейнджерів у Остіні і попросив підкріплення. Звісно, керівництву департаменту він не повідомив про монстра, хто в це повірить. Сказав, ніби в місті орудує велика група бойовиків одного з мексиканських картелів, які перетинають кордон через чисельні підземні тунелі. Підкріплення було надіслане. Новоприбулих рейнджерів Алан одразу проінформував про те, що ворог небезпечніший за всі мексиканські та колумбійські картелі. І хай допоможе нам Бог подолати це породження пекла, завершив інструктаж шериф. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Ніч четверта. Дік та Біллі скептично поставилися до розповіді шерифа. Вони не вірили в усіляких монстрів, і версія про те, що в місті завелося щось потойбічне, їм здалася геть неправдивою. Навіть не знаю, нащо шериф придумав цю байку, подумав уголос Біллі, вистежуючи очима будь-який підозрілий рух у нічній темряві. Ні він, ні його напарник не чекали побачити щось дійсно страшне і відстежували скоріше порушників комендантської години, яку на нічний час ввів шериф до настання спокою в місті. Хто зна, може він щось приховує? Не думаю, Алан крутий та чесний мужик, тож не думаю, що він щось мутить незаконне. Коротше, в місті завівся маньяк у геловінському костюмі. Після цих слів напарники посміялися і продовжили своє чергування, хоча й ставились до нього дещо несерйозно. А вранці їх знайшли в їхній патрульній машині. Точніше те, що від них залишилося. Так само, як і від машини, яка була сильно понівечена потужними ударами та гострими пазурями, а від рейнджерів залишилося лише криваве місиво та обглодані кістки. «Так», – шепнув на вухо один із новоприбулих рейнджерів своєму колезі. «Тепер я вірю, що розповіді про монстрів – це чиста правда». Ніч п'ята. Детектив Стівен Трейтон вивчав усі матеріали на схожу тематику, паралельно уважно дивлячись на фоторобот монстра. Чоловік звернув увагу на розповіді про Вендиго, монстра з індіанської міфології.
Там описувалося, що Вендиго колись був людиною, яка з голоду почала їсти інших людей і врешті-решт втратила людську подобу, в буквальному сенсі. Тепер це монстр, який живе лише тим, щоб полювати на людей. Також було вказано, що Вендиго активний, як правило, вночі. Вдень же він певний час може бути в образі людини, але це тільки коли перетворення сталося не зовсім давно. У будь-якому разі процес стає незворотнім, і вбити Вендиго – це щастя для всіх, включно із самим монстром. Щоправда, не було навіть натяку на те, як можна вирахувати Вендиго, коли він у людському образі. Детектив мав одну ідею і вирішив обговорити її з шерифом. «Алане, я думаю, нам треба приїхати в найближчу резервацію. Думаю, індіанці повинні знати, як можна вирахувати Вендиго. Не впевнений, але іншого варіанту немає. Тож поїхали». Після цих слів шериф та детектив поїхали в резервацію, яка знаходилася за межами міста. Доїхавши туди менше ніж за годину, поліцейські попросили першого зустрічного індіанця сказати, де знайти шамана племені. Отримавши відповідь, чоловіки пішли до мудрого бізона, шамана, на якого вказав їм індіанець. «Я чекав на вас», – сказав шаман. «Чекав?» – здивувався шериф Алан. «Я відчував, що хтось прийде. Зло у вас завелося». «Так, і як нам його перемогти? Срібною кулею?» «Ні», – спокійно відповів шаман. «Вендиго можна вбити і звичайною кулею, але вона має влучити тільки у серце і нікуди більше. А можеш допомогти нам знайти цього монстра?» – спитав Стівен Трейтон. Вирахувати його допоможе його щоденник. Вендиго вів його, записуючи свої відчуття в процесі перетворення. Ділився враженнями сам із собою. Де шукати цей щоденник? Шукайте там, де давно вже ніхто нічого не шукає. Що ти маєш на увазі? Спитав Алан. Ви самі знаєте. Після цих загадкових слів шаман завершив розмову з поліцейськими. Я, здається, здогадуюся, про яке місце казав шаман, сказав детектив уже в машині, коли він та шериф Алан наближалися до міста. І де ж це? Алан і сам здогадувався, але хотів підтвердити або спростувати свої думки. Покинутий будинок на Дрейвен-стріт. Так, я теж за нього подумав. От і добре, прямуємо туди. Доїхали до цього будинку без якихось пригод, а ось потрапити всередину було тією ще задачкою. Усі вікна та двері були заколочені дошками, віддерти їх було складно. Цвяхи проіржавіли та намертво засіли у стінах будинку. Коли їм нарешті вдалося проникнути всередину будинку, то перед їх очима постав страшенний гармидер, шукати в якому маленький щоденник було практично нереальною задачею. Але нічого іншого їм не лишалося, тому Алан та Стівен почали при світлі ліхтарів оглядати кожну шухляду, кожну шафу. Подивилися навіть у старому холодильнику, який давно вже не працював, але очікувано нічого там не знайшли.
Далі чоловіки вирішили спуститися у підвал, але поки що, крім щурів, нічого там не бачили. У якийсь момент вони подумали, що шаман їх обдурив чи просто помилився, але тут детектив Трейтон випадково наступив на якийсь зошит, що лежав на підлозі. За звичкою відкривши його, чоловіки побачили, що це те, що вони шукали, і почали при світлі ліхтариків читати записи, які вів монстр. З чого все починалося? Ми з коханою дружиною вирішили поїхати у подорож до джунглів Амазонії. Їхали без путівки, а так би мовити, дикунами. Домовилися із місцевим гідом з числа мисливців на анаконд, щоб він провів нам екстремальну екскурсію джунглями. Мені то по роботі екстриму вистачає, а ось Елізабет, їй давно хотілося гострих вражень. «Елізабет?» – спитав уголос детектив. «Якщо я нічого не плутаю, так звали колишню дружину Майка». «Саме так, але хіба вона одна Елізабет на всю країну? Давай далі». І полісмени продовжили читати щоденник Вендиго. Ех, якби ми знали, що там буде далі у цих джунглях. Захотілося моїй дружині пожити трохи в індіанців, які живуть не в резервації. Пожили. Їли разом із ними все, що вони, спали у вігвамах, ходили в джунглі на полювання. Одна індіаночка накинула на мене оком, але я дружині не зраджую. Цікаво, не відволікаємось. Чортівня почалася, коли ми повернулися додому. Ні я, ні Елізабет не могли забути смак індіанської їжі, особливо м'яса, яким нас частували. Ми хотіли спробувати його іще, але навіть не знали, з чого індіанці готували ту смакоту. Але бажання ставало дедалі сильнішим. Ми не могли більше нормально їсти ні стейки, ні барбекю, ні навіть хот-доги. Настільки нам хотілося знову скуштувати тієї смакоти. А потім почалося іще дивніше. І я, і дружина помітили, що наша зовнішність щоночі починає змінюватися. То колір шкіри міняється, то пальці вигинає якось неприродньо, то ще щось. Лікарі нічого не могли вдіяти, адже вдень у нас все було окей. А потім, поки діти були в діда в іншому місті, я зайшов додому під час роботи випити хоч молока, адже на їжу я вже майже не реагував. Те, що я там побачив, геть мене не приголомшило, хоча й могло би. Моя дружина сиділа навколішки над нянею та хатньою робітницею Стейсі, точніше над тим, що від неї лишилося, і жерла її. Я відчув, як мене самого тягне приєднатися до Елізабет. Недовго думаючи, я теж почав їсти, і, о диво, я згадав смак тої страви, якою нас пригощали індіанці. Стало ясно, що то було плем'я канібалів, і пригощали вони нас людятиною. Нарешті я наївся досхочу. Нарешті.
Я, здається, згадав про Стейсі, сказав Трейтон. Вона загадково зникла, і ми її так і не знайшли. І вона працювала нянею в дітей Майка, рейнджера, додав Алан. Але ж ні, це неможливо, вигукнув шериф, хоча й сам уже розумів, хто є монстром. Я читаю далі, сказав Стівен і продовжив. Я не знаю, що це за метаморфози сталися у мене та моєї дружини, але це точно сталося після того, як ми поїли людятини в індіанців. Закопавши залишки Стейсі на задньому дворі, ми вже зрозуміли, що не зможемо без людятини. Коли діти почали розпитувати, де поділася їхня няня, то ми сказали, що вона захворіла, а самі вирішили, що наступними з'їмо дітей. Син і донька виявилися такі смачні, такі ніжні. Мені дісталося більше, ніж дружині, і після того, як ми з'їли малих, я глянув на себе в дзеркало. Я остаточно перетворився на монстра, в той час як Елізабет була ще більш-менш схожа на людину. «Стіве, це просто жесть», – сказав шериф. «Навіть я, бувалий коп, і то відчуваю, як у мене кров холоне в жилах». Стівен не зважав і читав далі вголос. Наступною я вирішив скуштувати на смак уже саму Елізабет. Вона ще не встигла повністю перетворитися, і я наступної ж ночі з'їв її, залишивши від неї лише кісточки, які я закопав поруч із залишками Стейсі. Елізабет мені на смак не сподобалася, і я вирішив почати полювати на більш молодих. Першими зжер дочку сусіда Менді та її хлопця. Так, пригадую, були такі, одні з перших, кого роздер Вендиго, сказав шериф. Ми з Майком якраз були на місці події. Майк, очевидно, побував там раніше. Думаю, вже точно, Майк Вендиго. Так, але ми повинні приїхати і подивитися, що там у нього на задньому дворі. Я то розумію, що там будуть людські залишки, але треба... Згоден, перебив колегу Алан. І треба діяти якомога скоріше, інакше він іще когось зжере. Негайно викликаємо всіх хлопців, але хай будуть озброєні до зубів. Після цих слів копи викликали усіх рейнджерів та полісменів, які були в місті на Дрейвен-стріт. Приїхавши до будинку свого колеги, який був, як вони до цієї миті думали, на лікарняному, силовики, не гаючи часу, почали копати на задньому дворі будинку. Але щойно вони відкопали людські залишки, як одразу почули моторошні звуки. Вендиго з'явився і напав на своїх же колег. «Серце!» – заволав Алан. «Треба влучити в серце!» Але вже за мить шериф упав на землю з розпанаханим гострими пазурями животом. Вендиго швидко до нього підбіг і завдав удару. Втрачаючи свідомість, Алан бачив, як монстр кидається на його підлеглих, а вони висаджують у монстра просто град куль.
На диво Алан залишився живий. Прокинувшись у лікарні, він побачив Стівена та ще кількох колег, які прийшли його навідати. «Хлопці, а...» «Все добре, Алане», – сказав детектив Трейтон. «Вендиго ми замочили. Перед смертю він перетворився знову на людину, якою колись і був. Ми мали рацію, це був Майк? Так, це був він. Я, звісно, досі не можу повірити, що людина може перетворюватися на монстра. Я теж. Знаєш, з нашою роботою всяке можна побачити, але таке вперше. Згоден, сподіваюсь, більше ми такого жаху не побачимо. Незабаром Алана виписали з лікарні, комендантську годину в місті відмінили. Звісно, цивільним не сказали, що то був Вендиго. Розказали казочку про маньяка-канібала, який маскувався в костюм на Геловін. Але самі правоохоронці досі не могли повірити у те, на яких монстрів іноді можуть перетворюватися люди. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.